Використовувати чат GPT чи гуглити?
Гуглити. У чата GPT є переваги, але треба розрізняти, коли він галюцинує, коли ні. Тому треба вчитися і гуглити теж.
Третій варіант – думати. Думати в будь-якому випадку. Немає значення, як отримана інформація, її треба осмислити, зрозуміти, перевірити, чи дійсно вона коректна, а потім лише використовувати.
GitHub чи GitLab?
Особисто я полюбляю GitHub, але GitLab українська компанія.
У своїй професійній діяльності я частіше користуюсь GitHub, але так сталося, що студенти наші використовують однаково і GitHub, і GitLab. Тому я б якоїсь однозначної переваги не віддав, але вивчати треба все. Я так вважаю.
Дякую. Яку книжку порадили б прочитати кожному?
О, тут має бути якась пафосна відповідь, типу мистецтво програмування Кнута. Але насправді, особливо абітурієнтам, я рекомендую прочитати Віту Ностру Марини і Сергія Дяченків. Це хороше українське фентезі про навчання в університеті.
Ви знаєте, це достатньо складне питання, тому що існує дуже багато цікавих книжок, які б я порадив прочитати. Мабуть, з таких цікавих книжок, останніх, які я прочитав, це була книжка «Букова земля» Марії Матіос. Вона така велика, грубезна книжка. Якщо вистачить терпіння, якщо вам цікава ця тема, дуже раджу прочитати.
Дякую.
Немає однієї книги, яку можна прочитати, да? І плюс кожного можуть бути якби свої сфери інтересів, тому у кожного ця книга буде своя.
Як ви проводите вільний час? Ой, можна хвилиночку зараз пройдуть, щоб нам не заважали. Так. Як ви проводите вільний час?
Я проводжу вільний час так, як, не знаю, по-моєму, більшість його проводить в інтернеті. Дивлюся відео, граю в ігри.
А які ігри граєте?
Destiny 2, Dead by Daylight.
От, як провести вільний час, це не проблема. Проблема, що вільний час був. Ну, а так, звичайно, ну, є декілька хобі, якими можна займатися. Музика, література, там, прогулянки тощо. Так що. Але головне його знайти.
Найдивніше питання, яке вам ставили студенти?
Найдивніше питання. Чи не будуть заважати татуювання в подальшій роботі в індустрії?
Ого, і яка відповідь?
Відповідь: ні, не будуть. Абсолютно випадково я бачив цього студента на DOU Days. Він набив собі рукав.
<laughs> І останнє — це дайте пораду всім абітурієнтам.
Всім абітурієнтам я б хотів порадити в першу чергу Зробити таку пораду непрофесійну. Це бути чесними, бути чесними з собою, бути чесними з оточуючими людьми, і тоді вони швидше знайдуть себе, вони швидше знайдуть свій шлях і зможуть по ньому впевнено рухатись.
Вибирайте професію за покликом серця. Вам працювати з цим найближчі 30 років.
Ну, <laughs> важко щось радити, да, все одно кожен буде обирати щось своє. Да, як на мене, ну, треба завжди вірити в себе, вірити в свої сили, ну і намагатися знайти для себе те, що вам подобається, те, чим вам подобається займатися, бо тоді ви від цього будете отримати задоволення завжди в подальшому.